Мені прийшли купальнички з Китаю, це просто саме улюблене, тому що вони коштують там копійки, але завжди є трендові дизайни.
Так, лот.
Номер один, білий з чорним кантом, щось в стилі Шанель, знаєте, таке ретро, зараз це дуже трендово. І чорні з білим є, китайці наліпили таких дуже багато.
Подобається такий тип матеріалу, він щільний і не буде просвічувати.
Лот номер два, такий цільний купальник. Мені вони ніколи не подобались, але подивіться на цей стиль. Тут все дуже гарно, але мені здається, що не на мій зріст. Ну, подивимось.
В зоні чашок є кісточки, і бретелі тут регулюються.
І третій в нас йде такий ніжний з квіточками, не білого, а я б сказала, молочного кольору. І на плавках також квіточка. Мені подобається те, що тут все регулюється, як вам треба.
Пишіть, який вам більше сподобався, але мій фаворит — це точно варіант білий з чорними вставками. А чорний сів кумедно, тому що дійсно він не на мій зріст, тому примірка буде в телеграмі і посилання також там.